Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Це в нас буде четверта серія про модернізацію вентиляції в приміщенні, де ми тримаємо бройлерів. Реалізована вона буде за допомогою ось отакого вентилятора. Маємо отакий, це 300-й. Отакий вентилятор, 2230 кубів на годину, 220 вольт, 140, максимальне споживання 140 Вт. Отакий от чудовий вентилятор. Ну, скажімо так, виглядає він чудово, а в роботі як покаже себе. Нагадаю нашим глядачам, приточка у нас була реалізована, є відео, от таким от чином на каналі, перша частина. Зараз задача, от скажімо, по центру оцього прохода, по можливості сюди його поставимо. Від підлоги він буде плюс-мінус 20 см. От, у мене тут така от, скажімо так, стиковочна накладка, тому що не вистачило, бачите, коли я обшивав ОСБ внутрішні стіни, ну, тут трішки не вистачило. Цей метр 25 і це метр 25. Ну, щоб не робити сюди ніяку, не париться із якоюсь вставкою. От, я просто зробив таку накладку, шматки були і все. Так, це обрішотка. Я думаю, що підгоню його якраз от сюди. Тобто, щоб не різати обрішотку, ось під, скажімо, під цю поверхню подгоним. Ну, а це, звісно, буде трішки вище. Зараз виміряю першим. Перше, що я зроблю, виміряю і одріжу лишнє цієї накладки. От, потім розмітимо. Треба буде ще подивитися ззовні, тому що, ну, є нюанси. Я думаю, тут воно я тут його прощупаю, або воно тут. Бо, наприклад, тут повинно було бути таке велике вікно, і для нього був зроблений, скажімо, в самої конструкції такий проєм. Але я вирішив поставити менший, тому заклав, тому що і щоб не попасти тут десь на стійку. Я зараз все поміряю, там ззовні буде видно, зараз вам покажу. От, і буду починати вирізати круглий отвір. Тобто там він буде круглий, а тут буду вирізати електропилкою, тому тут буде такий квадратний. Але сюди буде закриватися потім накладка. От, бачите, де йдуть стійки. От раз і от два. Ось вони йдуть.
Дві стійки. І підвіконня, о, вікно, воно було, отут десь є стійка, але вона нам не потрібна. Я вже бачу, що ні. Головне попасти, ну, орієнтир буде ось по вікну. А так, думаю, все вийде. Тут буде прямокутний і потім буде закриватися сам вентиляційний отвір. Тому зараз відрізаю частину накладки і, ну, будемо пробувати вирізати. Лобзик, тут буде круглий отвір, нагадаю. Он, думаю, лобзиком доберемося до тої стіни, а там подивимося. Ну, я вам все покажу. Якраз буде шанс подивитися, що сталося з внутрішньої, ну, всередині стіни за 5 років. Я вже з тієї сторони, коли робив оці вентиляційні отвори, скажімо, чи приточку ось таким чином. Якщо цікаво, то гляньте відео. От, я там показував, як вона себе почуває, тому що у мене не зовсім правильно зроблено по каркасній технології. Близько біля неї, але, ну, трішки не так. Тому мені говорили, що пінопласт з'їдять миші і все всередині згниє. Ну, як побачили там, то нічого не сталося. Ну, а тут зараз подивимось, покажу. Все, працюю. Зараз покажу вам чудовий метод, як розмітити під отакий от, ну, скажімо, під круглий отвір. Як зробити розмітку. Коли у вас немає, ну, навіть якщо б була це сплошна ОСБ, то все одно цей би метод би згодився. А так навіть якщо немає, от бачите, у мене посередині. Я виміряв там діаметр 32 сантиметри, я зробив 38 трішки, щоб було більшенько, ну, для більш зручної установки. От потім воно все запіниться і нічого там такого не буде. От, що беремо? Так як тут далі, скажімо, простір, беремо 120-й саморіз, лінійку. От я на 1 сантиметрі чітко просверлив отвір. От, і скільки мені там треба? 19, але взяв 20, тому що тут починається, ось бачите, із 1 сантиметра. І все. І отвір тут просверлив і таким от звичайним маркером, от бачите, взяв, вставив в цей отвір. Зараз покажу. В цей отвір і отак от по колу його провів. Все, і отака вийшла розмітка. Зараз візьму лобзик і це все виріжу.
Так, я щось дуже сильно захопився і забув зняти якийсь проміжний етап. От, ну, нема нічого складного. Ось бачите, вирізав, поставив вентилятор сюди. Ну, я, скажімо, коли заміряв, не так відміряв. Коротше, сюди поставив, ну, таку планочку, щоб воно так заходило, тут закривало отвір, але там повинно забити його піною. Ну, нічого, туди вже на низ нічого не треба, бо в мене тут іде оцинковка. От. Ну, отак він став. Це від вітру, тобто сквозняк, бачите, він ще не під'єднаний. От, навіть думав, може прийдеться переносити трубу, через яку я закачую воду ось в цей бак. От, але не треба, я її трішки переніс тільки оце кріплення. От вона отак загинається і нічого їй не буде. Можна буде під'єднувати і закачувати. Зараз покажу, хотів же ж показати, чи говорив, що покажу, як там всередині стіна, але повторюся, що захопився і забув. Ось так це виглядає. Трохи страшнувато. Ну, перше страшнувато, що так вирізано, дуже криво, незручно пилкою різати. От, але тут закриється. Так, це ось як бачите, УНД закінчується сам корпус вентилятора. І тут ще є великий проміжок, ось він, отакий проміжок. Тут середина стіни, частина пінопласту, от, потім обшивка йде, і там є багато, ну, скажімо, проміжків. От, я це все отак, як міг, запінив. Потім вона як застине, я все акуратно відріжу по контуру отого металевого корпуса вентилятора. Тобто, якби він був ширший, да, він би вийшов би, наприклад, от сюди десь, і було би чудово. От, я думав, як зробити сюди щось закривати. Так, обов'язково треба. Спочатку думав сітку. Потім думаю, що буде задувати. Та людина, яка мене консультувала, дякую йому, у нього був зварений такий, як короб. От так, тут, наприклад, заподліцо, і йде сюди куточком, і отак от. Тобто, якщо дощ попадає, то воно буде стікати, от, а звідси знизу буде видуватися. Метал дорого, якщо це робити з листового металу. Можна було б зробити каркас і оцинковкою. У мене є метал, але це час перше. Ну і друге, саме головне, це гроші. Вона зараз не дешева. Тому мені прийшла геніальніша ідея. Зараз вам покажу, з чого я сюди зроблю короб.
Зараз мотнуся на базар і куплю ось таку будівельну ємність. Це, наприклад, верх уже готовий. По довжині скільки треба, відрізаю. Роблю отакий борт по відрізаному, але вже з сітки. Зараз закрию сітки і просто прикручую його сюди. Він буде виступати там, здається, 30 см, ну трішки буде. От. Внизу, тут де буде випиляний торець, буде прикручена сітка. Ну і в принципі все. Потім акуратненько, він же ж прямий, де тут будуть отвори, я їх запіню, застине підріжу. Ну і по стандарту своєю чорною фарбою захищу піну і все. Таке корито, ну, може зараз коштує, я не знаю, от, але я думаю, ну там максимум 250 гривень. Це максимум. І буде такий от короб. Тут буде піна. Якщо я ще подумаю, може коли я його сюди прикручу, от, він же не ляже прям рівно, то от сюди засуну під цю дошку якусь оцинковочку і просто її так скину. Оце буде, напевно, правильно. І якщо вода якась буде попадати, то вона буде по цій оцинковочці шматочку падати на саме корито і вже стікати вниз. Отак вийшло. Зараз не дуже гарно. От, але отака ідея. Кому треба, беріть на замітку, але треба спочатку зробити. Подивитися, як воно буде. От. Ну, в принципі, отак. Ну, єдине, що, наприклад, коли я вирізав от туди отвори під приточку, да, там коронка, вирізається, все воно красиво, гарно. От, тут, да, тут я обрізав лобзиком, от, і потім я говорив, що звідти буду пилою, але і звідти, і звідси прийшлося, ну, не дуже зручно і не дуже гарно. Але я думаю, коли воно все закриється, все буде чудово. Ну, отак от поки що. А, і ще я подумав, що я купив вентилятор, уже його змонтував, але так і не перевірив ще. Думаю, ну, я надіюсь, це Надіюсь, що це буде не проблема. Думаю, буде все працювати. Зараз перевірю. А ні, мабуть, спочатку з'їжджу на базар, а потім вже перевірю. Все, включусь пізніше. Так, це у нас вже наступний день. Ну, отак ось це вийшло. Не дуже гарно, не дуже рівненько, але піну обрізав. Тут можна було і не фарбувати, тому що воно закриється, але фарба була, вирішив трохи помазати. До речі, я хотів показати вам, як там всередині, да, але раз уже я все закрив, покажу вам ось, наприклад, дошка, да, ось вона, це її внутрішня сторона, ось бачите, от воно все тут сухе, нічого не гниє, от вони дошки, от вони всі сухі. Оце, ось що ви бачите, ось, це не мокре, це оця пропитка пропиталася, якою ось я фарбував, да, там 5 років назад. От, це воно пропиталося. От, оце також не мокре, це воно пройшло наскрізь, так би мовити. Оце пропиталося. Ось бачите, в оцих от участочках воно пропитане. Це повністю ось, воно не мокре, це сухе. От, це так виглядає. І зараз покажу, що я зробив. До речі, ходив я в магазин, точніше на базар. І, чесно кажучи, я говорив там, да, максимум 250, то таке корито коштує 350 гривень зараз. Ну, пластик такий, наче нормальний. От, я заміряв, ось бачите, цей край відрізав. От сюди приклепав отаку от сітку всередину вставив. І про всяк випадок шпилька була, тому вставив посередині отаку от шпильку, ну для того, щоб трішки його, не знаю, чи треба було, чи ні, от, але я зробив, щоб трішки його з'єднати між собою. От, і зараз буду ставити і потім прикручу, пропіню і трішки хай застине піна, обріжу її, зафарбую чорною фарбою, по типу якось тут я робив, ось, і все. І на цьому зовнішні роботи будуть закінчені. Так, зараз ставлю, потім включуся ще. Ну, отак встановив відбійник, чохол, як це назвати, я не знаю. Отак прикрутив, запінив, почекав, поки застине піна, обрізав і зафарбував. Так би мовити, повторюсь, захистив піну від сонячних променів. Потім наверх вирізав отакий шматочок металопрофіля і прикрутив. До речі, вже був у нас дощ, то тут все чудово стікає ось сюди. Ну, отак це виглядає. Да, трішки, ось як бачите, отак на фоні випирає він дуже от сильно. Але, як бачите, стежка у нас тут і була, ну трішки вона збільшиться. Було би краще би, напевно, якби він був трішки менший, але це було би тут це було би краще для зручності тут і для більш якогось естетичного виду, але невідомо, як би це було для самого вентилятора. Тобто, може б тут було дуже великий супротив. Ну, отак от. Отак це все виглядає. От, може б трішки треба було б його і обрізати, а потім нагріти та зігнути. Але це мороки, ну вже як є. Вже як є. Я перевіряв, все працює, тобто нормально. Все, буде так. Так, це щодо зовнішнього встановлення. Що зробив тут всередині? Всередині під'єднав дріт живлення до вентилятора, пустив його там за плитою опалення і ось запустив його от таку от коробочку. Звідси це буде від вентилятора живлення в цю, скажімо, цей блок управління взяв з розетки, це прохідна, тобто тут є зверху і знизу. О, то, наприклад, тут на два відділення вона, як бачите, наприклад, ця звідси підключається сюди, тут є стандартні перемички, і вже з цієї я взяв на оцей блок управління. Мені повезло, ось бачите, тут є заглушки, тут немає. В отворах для кріплення. От, тому що якщо я поставлю оці заглушки, то автомат вже не влазить. А так, бачите, він чудово став, він прижатий тут. От, завів живлення сюди від розетки. От, і ось тут вивів його вже. І так точно тут заведено дроти від самого вентилятора. Ось кришка така. Автомат у мене буде нічим не зажатий. Зараз покажу. Ну, мені одною рукою незручно, бо я робив так, щоб воно було ну, дуже плотно, щоб автомат там тримався. Ну, отак. І він ніде не дінеться, він йде якраз от під цей рівень, і тобто він цією кришкою придавлюється, і в нього немає ні вверх-вниз, отако можливості десь рухатись, ні вправо-вліво. Тому чудово підійшов саме цей автомат.
Що буде далі? Сюди ще виріжу і поставлю отакий контролер. Отакий контролер, але зараз у мене його нема, вони їдуть з Китаю, от, десь уже в Україні. І сюди виріжу і його поставлю. І на цьому, думаю, буде все. До речі, я перевіряв цей вентилятор. Ну, це просто, просто неймовірна сила. Дуже круто, все працює. Але було одне, як говорять, але. Бачите, що з'явилося? З'явилися 45 коліна вентиляційні. Тому що, наприклад, коли їх не було, відкривалась обратний клапан і потік повітря, так як там вони зверху, вентилятор знизу, йшов якраз на оці верхні клітки. От. Тому я побоявся, що можливо, може їх вони будуть на сквозняку. Ті, хто зверху. Тут, може, ще й не будуть, тому що тут от такий от борт. Але, думаю, все одно через ці отвори воно б його продувало. Або через верх. Тому поставив 45, щоб трішки змінити потік повітря, скажімо так, там, де саме його найбільша швидкість, тобто на початку. От. І я думаю, що воно буде працювати. Я ще не перевіряв, правда, буде повітря йти вверх, а тут уже, де буде його швидкість менша, буде якось осідати. Але, в принципі, перевіряти не треба, бо виходу немає. Більш ніякого. Тому ось так тут реалізовано. Думаю, що все буде чудово працювати. Оце єдине, що можна було б вже сказати, що це буде закінчено, але я відео буду закінчувати, тому що по під'єднанню даного контролера є відео на каналі у нас, де я робив і цей блок управління, і доробляв блок управління брудером. От тут саме в цьому відео детально показано, як я підключав. Але там, в принципі, нема нічого складного. Так точно, як і по підключенню даного вентилятора, також нема нічого складного. Цю кришку викручуємо, і на ній зсередини є схема підключення. Тобто без проблем подивився схему і підключив. Ну, якось так. От на цьому етапі все в приміщенні в цьому. Тому наступне вже тут залишилось, що то це тут зробити генеральне прибирання і дезінфекцію. Тому що час йде, скоро буде вже новий сезон, нова партія бройлерів. Ну так, в принципі, я задоволений. Будемо Випробовувати всю цю схему час покаже. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!